Це було ще в березні 22-го року. З того часу ПАРЄ прийняло цілу низку резолюцій, які потім знаходили своє відображення в рішеннях конкретних національних країн або Євросоюзу. І нам безумовно треба продовжувати. На цій сесії головний аспект буде це напрямок трибуналу і цей реєстру збитків. Це ті напрямки, які створюються на базі Ради Європи. Ну і безумовно всіх зараз цікавить питання мирного врегулювання. І тут треба дуже важливо доносити, що Україні потрібен мир, що Україна хоче миру якомога швидше. Просто цей мир не має бути капітуляцією, а цей мир має бути на гідних умовах, і що ми хочемо щонайшвидше його досягнути.
Угу, зрозуміло. Пане Олексію, ми вам дякуємо щиро, що ви долучилися до нашого ефіру.
Я дякую вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», був разом із нами на прямому зв'язку. Ну і Олексій Якубін, кандидат політичних наук, у нас в студії. Пане Олексію, хотілося, щоб ви відреагували ось в контексті взагалі, на вашу думку, ось пан Олексій говорив про ПАРЄ, він говорив про те, що дійсно важливо доносити думку. Зрозуміло, що зараз різні міжнародні організації потрібно реформувати. Це вже факт. Там ООН, ОБСЄ, там Червоний Хрест. А ПАРЄ має шанс на те, щоб продовжити функціонувати в такому вигляді, як воно є? Чи так, але без Росії?
Ну, дивіться, ну наразі воно так по суті функціонує, і я тут з паном Олексієм погоджу, що в якоїсь формації обговорення ключових питань воно виконує свою роль. Ми часто забуваємо, що парламент – це від французького parler говорити. Ну не треба очікувати від парламентів функції виконавчої влади.
Угу.
Да? Інша справа, що тут дуже важливий все-таки, мені здається, момент є те, щоб і національні парламенти, ну вони якби мали більше можливостей для реалізації речей, які там обговорюються, тому що я просто от момент, от Олексій про це згадує, да, про те, що парламентарі обговорюють питання миру, в парламенті нашому говориться Бойко, інші, то є питання в іншому. Дивіться, от ми хотіли заслухати парламентарі наші міністра закордонних справ. А він не прийшов. Да? І у нас це, до речі, не перший випадок. Я просто от хотів на це відмітити. Тобто депутати хотіли навіть прийняти спеціальний закон, який би змушував наших посадовців приходити. Ну, тобто, розумієте, коли ми хочемо, щоб міжнародні інституції типу ПАРЕ і так далі, да, виконували свою роль, то тут дуже важливо, щоб наш парламент теж мав можливості додаткові викликати міністрів, і вони приходили, тому що все ж таки ми парламентсько-президентська республіка, і про це не слід забувати.
Ну, парламент може звільнити міністра закордонних справ, висловити йому недовіру, але ж вони цього не можуть, тому він і не приходить.
Якщо знайдуть голоси.
Ну, да, ні, тут ми повертаємось до цього парадоксу.
Розумієте?
А ні, чекайте.
Ми очікуємо нібито від ПАРЕ і інших, да, що вони мають діяти, але ж насправді, ну, от ще підкреслю, важливо, щоб наша ланка, да, наша національна ланка тут теж працювало відповідно.
Угу. По МЗС тут уточнення, це ж, по-моєму, по квоті президента він іде. І там виключно за поданням президента.
Так, і міністр з оборони, так.
Вони можуть тоді шукати голоси, щоб це...
Але Верховна Рада може його звільнити
Викликати.
Якщо за
без питань.
Та, може.
поданням президента, без президента не зможуть.
Може висловити недовіру?
Да, може.
Можуть?
Може.
Да, вона не може призначити його без подання
Ага.
<laughs> Може висловити.
президента.
І ми не зрозуміли, що в нас немає генпрокурора. Пане Олексію, давайте коротко коментар, бо пан Гончаренко нам не повідомив. Що відбувається?
Ви знаєте,
Півроку вже старий генпрокурор знайшов роботу, а нового немає.
у мене є така, ну, скажімо так, думка, чому так відбувається. Я думаю, що це пов'язано з тим, що ті кандидати, які висувалися, багато з них мають дуже багато скандальних шлейфів. От давайте це відмітимо, да? Я ще раз підкреслю, в прокуратурі працюють люди, я впевнений в цьому, які могли професійно виконувати цю функцію. В Київській і в інших прокуратурах. Питання в іншому. Тобто, чи їх готові призначити. А ті кандидати, які пропонувалися, давайте теж не забувати, що зараз у нас же багато в чому ми ще маємо звертати увагу на країни Європейського Союзу, на посольство Європейського Союзу, які у нас є, бо ми кандидат-член Європейського Союзу. І я думаю, що просто через сіто цих обговорень ці кандидати просто не проходили.
Не сходяться зірки поки що.
Да, не сходяться поки що.
Ну що ж, чекаємо. Пане Олексію, дуже дякуємо вам. Олексій Якубін, кандидат політичних наук, був гостем цієї частини нашого ефіру.
Дякуємо.
Далі новини від Олександра Саюна, і ми повертаємося до наших дискусій.
Мої вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 10 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. На Херсонщині російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 3 багатоповерхівки та 11 приватних будинків. Також окупанти поцілили в сільськогосподарське підприємство та фермерське господарство. Понівечили газопроводи, гараж та приватний автомобіль. За даними обласної військової адміністрації, через російську агресію 8 людей дістали поранення, з них одна дитина. У Дніпропетровській області рятувальники ліквідували наслідки ворожої атаки. Ворог завдав удару по інфраструктурі в Самарівському районі. Внаслідок влучання сталася пожежа, пошкоджена інфраструктура, 6 багатоквартирних будинків та магазин. На щастя, загиблих та травмованих там немає. До ліквідації наслідків ворожого удару було залучено 24 рятувальника та 7 одиниць техніки. Також відомо, що одна людина загинула, ще 8 постраждало внаслідок російських обстрілів Харківщини. Про це інформує обласна військова адміністрація. Маємо певні деталі для вас. Окупанти вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М» по території недіючої бази відпочинку у селищі Високий. Внаслідок влучання в чотириповерхову будівлю отримали гостру реакцію на стрес 3 людини. А от у селі Білий Колодязь внаслідок влучання FPV-дрону травмовані 3 людини. Ворог обстріляв із село Токарівка Друга, там зруйновано будинок, один чоловік загинув, ще 2 жінки поранені. У селищі Слатине внаслідок влучання в землю керованої авіабомби пошкоджено 2 приватних будинки та гараж.
Ну і все ж таки маємо позитивні новини. В рамках ініціативи президента України Bring Kids Back UA вдалося врятувати з тимчасово окупованої території чотирирічну дівчинку. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Коли почалось повномасштабне вторгнення, дитина перебувала у бабусі. Їх місто опинилося в окупації з перших днів війни через постійні обстріли, перебої з електро та водопостачанням, а також постійну загрозу депортації дівчинки. Дитинство перетворилось на боротьбу за виживання. Батько, який перебував на підконтрольній території, неодноразово намагався самостійно евакуювати доньку, але безрезультативно. Завдяки допомозі української мережі за права дитини вдалося знайти безпечний маршрут та організувати рятувальну місію. Сьогодні дитина вже вдома зі своїм батьком. А от Україна націоналізувала активи російського олігарха Олега Дерипаски на понад 2 мільярди гривень. Це, до речі, понад 550 тисяч тонн бокситів і глинозему, які виготовили в Україні ще до початку повномасштабної війни в 2022 році. З того часу їх зберігали на складах Миколаївського глиноземного заводу, що раніше належав самому Дерипасці. Підконтрольна йому європейська компанія хотіла замовити компоненти, а потім передати їх для виробництва алюмінію російським заводам олігарха. Там би їх використали для виробництва балістичних ракет, бойових дронів та радіолокаційних систем. Але оборудку вдалося викрити. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп висловив невдоволення через удари Росії по Україні. Глава Білого дому заявив, що його не тішить ситуація з російськими бомбардуваннями України, які, за його словами, відбуваються як божевільні просто зараз. Політик також пояснив, що не запровадив мита на Росію, бо, за його словами, Америка з нею не веде справу. Глава Європейського центробанку тим часом закликала Європейський Союз відмовитися від Visa, MasterCard, PayPal і Alipay. Крістін Лагард підкреслила залежність Європи від іноземної цифрової платіжної інфраструктури, а саме американських або китайських компаній. Лагард також заявила, що Європа повинна створити власну альтернативу для забезпечення фінансового суверенітету. Це може відкрити шлях до більш глибокої фіскальної інтеграції, ну і з потенційною доданою вартістю до 3 трильйонів євро на рік. А от, до речі, маємо допомогу. Папа Римський передав Україні 4 машини швидкої допомоги для прифронтових регіонів. Вантаж доставив спецпосланник папи кардинал Конрад Краєвський, який прибув до України 10-ю благодійною місією від початку війни. Раніше Ватикан передавав Україні 3 машини швидкої допомоги, лікарняний фургон і апарати УЗД для лікарень, які постраждали від російських обстрілів, а також продукти харчування, генератори, одяг і медикаменти. Дякуємо за цю допомогу.
Ну і дійсно просто вражаючі новини. Російська група Айола посіла перше місце з треком «Хумай» в Apple Music. Трек виконується башкирською мовою. У ній співається про персонажа цього епосу, чарівного птаха, який вміє перетворюватись на прекрасну дівчину. Пісня завірусилася у Тіктоці. Зараз Хомає займає п'яте місце у світовому чарті Шазам. Як стверджують російські пабліки, фронтмен групи Рінат Рамазанов був головою всеросійського курултаю башкирської молоді. Музикант збирав гроші для потреб російської армії, а його брат пішов на так зване СВО, і гурт почав виступати на корпоративах у Росії. Тому, будь ласка, думайте, кого слухаєте, і думайте, кому надаєте монетизацію своїми діями. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь більше оперативної та актуальних новин. Тож не перемикайтеся. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.
Ранок.LIVE триває, друзі. Дякуємо, що ви з нами. Ми продовжуємо. З нами Володимир Пилипенко, заслужений юрист України, доктор юридичних наук, директор Інституту міжнародного права та інновацій. Пане Володимире, доброго ранку, вітаємо вас.
Вітаємо.
Є опитування для вас. Давайте нагадаємо і вам, і нашим глядачам. Ви занепокоєні через глобальне падіння фондових ринків? Так, вже відчуваю вплив. Ні, вважаю, що мене не торкнеться. Більше турбує криптовалюта і мене цікавлять лише ціни в супермаркеті. Яку б відповідь ви обрали?
<laughs> Мене цікавить перемога наша, а фондові ринки мене не цікавлять. На жаль, чи на щастя, не знаю, не маю там ніяких інвестицій на фондових ринках, як і переважна більшість українців, тому мене просто цікаво, що з того вийде там у них.
<laughs> Чим все закінчиться?
Будемо сподіватися, що нас це сильно якось не торкнеться, тому що, враховуючи таку велику глобалізацію світу, то, звичайно, можливо, якийсь певний вплив ми будемо відчувати. Ну, але побачимо згодом, звичайно. Давайте з вами поговоримо про цікаві призначення, які у нас тут відбулися. Володимир Зеленський призначив колишнього генпрокурора України Андрія Костіна послом у Королівстві Нідерланди, а також постійним представником України при організації із заборони хімічної зброї. Про це, власне, йдеться в указах президента України, датованих 7 квітня. Нагадаємо, Андрій Костін був генеральним прокурором України з липня 22-го року по жовтень 24-го року. Він подав у відставку після засідання РНБО, на якому розглянули скандал щодо ситуації з медико-соціальними експертними комісіями та оформленням фальшивих інвалідностей, зокрема прокурорами. Ну і, власне, дарую, Віталій, хочу задати твоє питання, яке ти задавав у минулій ефірній годині. Власне, чому, пане Володимире, на вашу думку, у нас так довго немає генерального прокурора? Ось останній вже знайшов роботу. Де генеральний прокурор? Чому не призначають, як вважаєте?
Давайте питатися не мене, давайте питатися президента, це його прерогатива, так, вносити кандидатуру генерального прокурора до Верховної Ради.
А невже так важко знайти фахівця у нас?
країні?
Не знаю, можливо, там закінчились фахівці. Ну, фахівців є досить багато, повірте мені, і в професійному середовищі я як юрист і адвокат можу сказати, що дуже багато є хороших фахівців, які можуть очолити цю структуру, зокрема ті, що і працювали в прокуратурі, так, ну, безвідносно там до персональній, але посада генерального прокурора завжди була політичною посадою у нас. Якщо ви пригадуєте, всі президенти, коли змінювалися, вони змінювали генеральних прокурорів, оскільки це з політичної точки зору є звичайнісіньким важелем впливу.
Важіль впливу.
На жаль, в наших реаліях, якби ми не вибудовували боротьбу з корупцією, демократію не будували в будь-якому випадку, та і в Сполучених Штатах це теж є важіль своєрідний впливу. От, те, що немає, ну, воно насправді дійсно тільки послаблює всю систему прокуратури, так, воно створює певний такий ореол безвідповідальності, коли якщо немає відповідальної особи, то ніхто ні за що не відповідає. Відповідно, що якість роботи, на жаль, вона об'єктивно знижується безвідносно до професіоналів, які працюють і працювали в прокуратурі.
Там, ну, Костін був адвокатом з Одеси, наскільки я пам'ятаю його біографію професійну, а тепер він посол в Нідерландах, де Міжнародний кримінальний суд, Гаагський трибунал і оце от все, де ми чекаємо, що піде рух по справам, пов'язаним з російською агресією. Наскільки він підходить на цю роль, чи зможе він продовжити там свою діяльність, як ви вважаєте, пане Володимире? Ну і, власне, що із тим же МКС, та, в якому він стані, бо хтось днями сказав, що після ордеру на арешт Нетаньяху МКС сам себе поховав, там підписав собі смертний приговор і фактично, ну, після цього навряд чи хтось буде там, скажімо так, серйозно сприймати.
Серйозно сприймати це все.
Ну, тобто є криза, певна, цієї інституції через це.
Почнемо з Костіна. Так, безперечно, що у Нідерландах знаходяться такі важливі міжнародні інституції, як Міжнародний кримінальний суд. Сподіваємось, в майбутньому буде створено і Міжнародний кримінальний трибунал для покарання рашистів за агресію. Гаага вже сказала, що готова виділити і приміщення, і все, щоб суд розташовувався в Гаазі, Нідерландах. Там же ж знаходиться і спеціальний офіс, який здійснює розслідування, так, об'єднаний офіс по розслідуванню злочину агресії Російської Федерації. Очевидно, що посол в Нідерландах буде дотичний до цих інституцій, бо буде змушений і комунікувати з ними. Я думаю, що професія юриста, професія адвоката, якої володіє Костін, і перебування його на посаді генерального прокурора, вона, очевидно, є плюсом для того, щоб здійснювати комунікацію від імені України, бо комунікація, я переконаний, буде здійснюватися на професійному рівні. Так? От саме тут, з цих міркувань, абсолютно очевидно, що призначення ну, є певною мірою природнім, так?
Інше питання, що Міжнародний кримінальний суд, той, який ви згадали, оскільки Україна з 1 січня є повноцінною державою-учасницею цього органу міжнародної кримінальної юстиції, передбачено посада спеціального представника від нашої держави при Міжнародному кримінальному суді, при Асамблеї держав-учасниць. Ну, з новин не виходить, що Костіна призначили представником.
Ні.
Можливо, це призначення ще відбудеться, можливо, він буде задіяний лише на посаді виключно посла, там буде комунікувати інша особа, але я переконаний, що, ще раз повторюсь, от якраз це призначення, враховуючи ці інституції і враховуючи нагальну потребу притягнення до відповідальності росіян, є об'єктивною. Те, що ви кажете, суд поховав після казусу Нетаньяху, мені здається, що ні.
Ордеру Нетаньяху, так.
Ну, дивіться, от насправді не можна так говорити про те, що якщо одна держава не поважає міжнародне право, така як Угорщина, наприклад, да, вона вже виходить, ну, взагалі із держав-учасниць Міжнародного кримінального суду, це не означає, що інші держави повинні опустити руки.
Ну, а Монголія та сама, вибачте.
Монголія та сама, але я вам скажу, що нещодавно, декілька місяців тому, була створена так звана Гаагська група, це країни глобального півдня, серед яких, здається мені, 9 держав, а до неї вже приєдналося дуже багато, які, власне, підтримують і підтверджують необхідність дотримання норм міжнародного права, дотримання норм міжнародного кримінального права. Вони підтримують Міжнародний кримінальний суд, і така коаліція держав, яка теж знаходиться в Гаазі, за посередництвом міністрів закордонних справ, показує, що не всі держави хочуть працювати одноособово, працювати виключно як сильні, як правило, сильним користуватися, а є певна взаємоповага і має бути певний консенсус. Я б не ховав Міжнародний кримінальний суд, він ще нам пригодиться.
Угу. На вашу думку, чи є зараз в світі от криза міжнародного судочинства? Бо, знову ж таки, те, що ми бачимо в МКС, те, що ми бачимо купа ось цих міжнародних організацій, які по факту, ну, не діють так, як вони б мали діяти, як нам здається, принаймні. Чи вони не діють зараз так, як вони діяли на початку свого створення, в тому числі в ООН і тому подібне. У нас зараз фактично світ стикається з прецедентами, ми це вже обговорювали теж з експертами, коли, знову ж таки, коли одна країна може внести в свою конституцію території іншої країни, і це фактично може стати прецедентом для інших країн. Там, ну, умовно, там Трамп захоче внести Гренландію, бац, вніс Гренландію в свою конституцію. Я розумію, що там інше законодавство, ну, але просто як приклад, там, чи, я не знаю, Китай захоче там собі Австралію, грубо кажучи, внесе в конституцію і все. І міжнародних важелів, щоб якось на це все вплинути, крім дипломатії, по факту немає. То чи можна говорити, що є певна криза і потрібно якось міняти міжнародне судочинство, враховуючи виклики, які нині стоять перед світом?
Якщо в загальному у нас взагалі є В принципі, криза і міжнародних відносин, і криза сучасного міжнародного права. Всі норми міжнародного права, якими ми зараз користуємось, так, фактично сформувалися після Другої світової війни. Так само, як і після потрясінь Першої світової війни було сформовано нове міжнародне право там початку ХХ століття, та ж сама Ліга націй, так, заговорили про міжнародну відповідальність там Кайзера Вільгельма. А вже після жахіть Другої світової війни норми міжнародного права сформувалися. Так, було визнано те, що існують міжнародні злочини, що нема жодних імунітетів у глави держави, і їх можна теж карати за злочини агресії, воєнні злочини. Сьогодні ми бачимо знову, що спостерігається дійсно певна криза, бо що таке міжнародне право? Воно є тоді, коли держави, як їх суб'єкти, вони є всі рівними. Немає більшої, меншої держави, немає сильнішої, слабшої. Кожен повинен дотримуватися. Договір повинен дотримуватися. Пакта сунт серванта, такий латинський вираз, на якому фактично і базується міжнародне право.
Ну, але цього немає.
А коли деякі держави вважають, що вони мають більше прав, ніж інші, через свої війська, через свою економіку, так, через своє розташування, звичайно, що міжнародне право починає, так мовити, провисати. Ми сьогодні стоїмо перед дійсно необхідністю модернізації міжнародного права. І, до речі, міжнародного гуманітарного права так само, повно норм, які мають захищати жертв війни, то навпаки вони не захищають, їх неможливо імплементувати, вони написані 100 років тому чи 80. І це просто слова. Ми, Україна, наприклад, я стикнувся з багатьма речами, де ми не можемо імплементувати те, що написано. Тому Україна повинна, знаєте що, вона повинна бути певним флагманом у зв'язку із цією жахливою війною, як би це не було так, не різало вуха, але ми повинні показати світові, що ми повинні модернізувати сучасне міжнародне право до реалій 21 століття.
Пане Володимире, ну і Київська міська рада перебуває зараз на порозі ключових рішень, доленосних рішень для цього органу місцевого самоврядування столиці. Власне, депутати голосуватимуть за дострокове припинення повноважень секретаря Володимира Бондаренка, який засвітився в скандалі з Комарницьким. Ну і, власне, на Хрещатику 36, саме там знаходиться Київська міська рада, там перебуває кореспондентка новини Лайв Ірина Доля. Іра, розповідає, будь ласка, вітаємо тебе. Яка ситуація в кулуарах, про що говорять, чи є голоси за, власне, звільнення Бондаренка?
Колеги, вітаю. Сьогодні якраз ми знаємо.